Севастополь – славетне місто. За часи свого існування воно пережило дві війни та дві героїчні оборони. двадцять п'ятого жовтня на меморіальному кладовищі селища Дергачі, яке колись носило ім'я Павла Горпіщенка, командира восьмої бригади під час Великої Вітчизняної війни, відбулося перепоховання решток двісті дев'ятнадцяти радянських воїнів, загиблих в роки Великої Вітчизняної війни. В останню путь проводжала героїв і наша знімальна група.
Живі квіти, оркестр, почесна варта, салют на честь загиблих воїнів. Так проводжали в останню путь тих, хто у роки війни віддав життя, захищаючи підступи до Севастополя та визволяючи місто-герой. Сьогодні завдяки експедиційно-пошуковій громадській організації «Долг» двісті дев'ятнадцять воїнів-героїв упокоїлись на братському кладовищі у селищі Дергачі. Проте в історії залишається ще багато білих плям. Так і імена більшості знайдених героїв невідомі. Кожен рік ветерани та учасники бойових дій під час визволення Севастополя вшановують своїх загиблих товаришів. Втім, копітка, але дуже потрібна справа військово-патріотичного виховання молоді триває постійно.
Здесь лежат те люди, которые ценой своей жизни дали нам сегодня возможность видеть светлое небо, дали возможность вам свободно учиться, жить в мирном государстве. Это великая заслуга тех людей, которые в сорок первом и сорок четвёртом году отстояли наш город. Время идет неумолимо, и молодая смена, стоящая здесь и в нашем городе, она принимает эстафету от тех людей, которые погибли, защищая город, от тех, кто восстановили город, от ветеранов двух поколений передается эта эстафета третьему поколению.
Поруч з ветеранами на цьому святі завжди стоять нинішні захисники вітчизни. Вони приходять, щоб знов воскресити у собі пам'ять про загиблих героїв і вшанувати тих, хто вже ніколи не побачить мирного неба над безкраїм морським простором Севастопольської землі.
Их подвиги стали моральным ориентиром для воспитания современного поколения защитников Отечества. Сегодня наши экипажи кораблей, самолетов, вертолетов, подразделений выполняют задачи по обеспечению мира и безопасности нашей страны в Черном, Средиземном море, в районе Аденского залива. Основой этого является преемственность поколений защитников Отечества, светлая память о наших погибших предках. Глубочайшее уважение к ветеранам, которые несут правду о Великой войне сегодня в школы, в наши воинские коллективы, трудовые коллективы севастопольских предприятий. А это значит, что эстафета памяти будет жить вечно.
Проводити в останню путь загиблих героїв прийшли свідки тієї зараз вже такої далекої війни, представники духовенства та громадських організацій, Військово-морських сил України, Чорноморського флоту, школярі. Жалобним мітингом та хвилиною мовчання вони вшанували пам'ять воїнів, що віддали життя за мир без фашизму. Воістину, скільки жива пам'ять, стільки будуть і живі герої.
Вчера мы с родственниками Османа Бабаева Подошли в лесу к месту, где мы поднимали его останки, а на нем расцвели четыре мака в октябре в сосновом лесу. Это какой-то очень хороший знак. В этом году мы сделали большую карту и показали ее всем севастопольцам в дни празднования юбилея города. И на карте стрелочки от Севастополя расходятся к городам всего Советского Союза. Весь Советский Союз защищал Севастополь и погибал за него. Мы нашли три семьи из тех одиннадцати бойцов, имена которых удалось установить. Две из них сегодня сюда приехали. И они теперь будут спокойны, что прах их предков лежит в достойном месте и достойно погребен.
Рештки захисників Севастополя були поховані за християнським звичаєм. Севастопольське пошукове об'єднання «Долг» збирається продовжити вивчення документів часів Другої героїчної оборони Севастополя, аби спробувати встановити імена героїв та вписати їх в історію тієї кривавої війни.